Всім добрий вечір. Мої коровки прийшли з череди. Ну і вас з ними хочу познайомити. Перша, це у нас Зірочка. Це з нетельки, з маленького телятки я її годував. В цьому році вона розстелилася. Отака вона у нас. Це вечором вони поїли. Прийшли з череди, ми їх подоїли. Ну і так, следующее. Следующая у нас Марфа. Сьогодні вона мала бичечка. Отака у нас коровка, теж будуща. Як будуща, вона вже є коровою. І цей, ну, нормально. Роди пройшли в неї добре. Бичочок хороший, вона доїться нормально, стоїть, все супер, ніяких проблем. От, жуєчку вона жує, якщо ви бачите, все нормально. Марфа, Марфочка, Марфа. Стісняється, не хоче вона. Ну, жуєчку жує, та й от, видно, що жуйку жує, все нормально. Состояние в неї добре. Це от таких дві. Ну і слідущі. Зараз покажемо вам слідущі ще коровки у мене є. Так. Ромашка, ти що там спиш чи що? Ей! Ромашкуца! Ромаша! Що ти? А ну поздоровайся з людьми. Що ти таке? Ось така хороша. Це теж нетелька. В цьому році вона розстелилася теж. Вона мала у нас е, теличку. Мала. Отака. Ромашечка, да? Ромашка. Ну, а це Ромашкина мама. Маєчка. Мала бичка теж, да? Ой, хороша. Непослушна, да? Ой, така непослушна. Отака. Отака її мама. Отака. Їдять, доїдають, жують. А це дуже, от, непослушна. Тоже така непослушна. Ромашка, Ромашка. Це казали, що бугоєвата вона дуже. На бика вона дуже схожа. Ну, не знаю, як кому, да? А ну, посунься, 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 а ну зайди. Зайди, покажися. Покажися людям. О. Отака. Отакий бугайчик у нас. Такі казали, що бугай. Да? Сіментальчик такий. Сіментальчик такий. Хороший сіментальчик, да? Бугоєвата така теличка була у нас. Казали, нащо вам її, це м'ясо. Ну вони ж не знали, що ти хороша, да? Вони ж не знали. <laughs> Вони не знали, що ти умниця у нас, да? Ай. Ну, от такі Такі у нас телятка з коровами ще є. Це вже коровки. Дочекалися ми два роки, це ми їх з телят. Я їх годував. На каналі є відео. Хто не знає, з ними там є, е, вони з маленьких. Ця, кстати, Марфа від е, корови, яка в мене загинула. Теля лишилося, вона лишилася тельом. Ми, е, після родів вона загинула на другий день, корова. І я її лишив на корову. Самі бачите, корова прекрасна, хоро... Ну і її мама теж дуже хороша корова була. Але так служилося, случилося, що вона лишилася саменька. І годувалася, соответственно, від других коров молоком. Удачно, я довольний її розтьолом. Так що таке. А вже остальне будете бачити в кінці, хто скільки і як вона дає молока. Кожна з них. Можете написати в коментарях, хто скільки думає, за яку корову, що. І одне ще можу вам сказати, в мене є бичочок, який ви сьогодні бачили. Зараз я вам ще його покажу. Раз. Бичочок у мене від Марфи. Я сьогодні виставляв вже відео з ним. Е, маленький він родився такий. Е, цей, ну ще ніяк я його не назвав. От думаю, як його назвати. Пишіть, кстати, в коментарях, як, як його можна назвати лучше. Е, що, теж він здоровенький, все, хоча маленьким народився, але п'є молочко, отлично. Поїв він, і все. Бачу, що поки все нормально з ним. А далі поживемо, будемо бачити. А от він. Зараз ми його покажемо вам, цю крошку. О, спить бичок, прив'язаний. І здіваюся я над ним. Як деякі люди кажуть, нащо ти його прив'язав? Він малесенький такий, да? Як тебе буде звати? Кажіть, як його назвати? Таку кнопочку мале, малесеньку кнопочку, га? Такого гноміка. Як можна назвати, пишіть в коментарях. А я прислухаюся і виберем йому достойну кличку. Все, всім удачі, пока. До нових зустрічей. Підпис... Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, дизлайк. Кому що не нравиться, пишіть в коментарях, відповім на всі коментарі.